Певний час тому пройшла інформація щодо того, що субсидії тепер будуть нараховуватися по-новому. Тож, відповідно, в законодавстві відбулися певні зміни щодо призначення субсидій. Які саме було б необхідно зараз знову наголосити?
Так, було прийнято ряд постанов Кабінету міністрів, які вносили зміни як в норми, так і в умови призначення і надання субсидій. Особам, які мають право на пільги і на оплату з придбання твердого палива та скрапленого газу або на оплату житлово-комунальних послуг, при призначенні субсидій, яким раніше враховувалась пільга, на сьогоднішній день з 1 травня пільга не враховується. Тобто до 1 травня пільговик для призначення субсидій йому враховувалась еквівалент отриманих пільг. З 1 травня пільга вже не враховується. І дана сім'я буде отримувати або пільгу, або субсидію. Також доповнено норму призначення за рішенням комісії. Особам, які не зареєстровані, але проживають у житловому приміщенні, тобто це договори оренди. Субсидія призначається на підставі договору оренди за умови нарахування на цій житловій площаді на ту кількість осіб, які фактично орендують житлове приміщення. Також з 1 травня виключено норму щодо призначення субсидій на підставі доходів за 3 місяці і або за надання, якщо це пенсіонери, доходу за один місяць перед зверненням. Тобто на сьогоднішній день всі громадяни, всі сім'ї, які звертаються за призначенням субсидії, їм субсидія буде розрахована з доходу за попередній календарний рік. Також внесено зміни для призначення субсидій для непрацюючих громадян працездатного віку. Якщо дохід за місяць, який включається в розрахунок субсидії, менше прожиткового мінімуму для працездатних осіб, для розрахунку субсидії цим сім'ям включається два прожиткових мінімуми. Якщо дана сім'я знаходиться в складних, скажімо так, життєвих обставинах, вона може звернутися до комісій, які працюють при районних державних адміністраціях, і за рішенням комісії даній сім'ї для визначення доходу може бути взяти один прожитковий мінімум.
Також змінено терміни, на які призначаються субсидії. Вже нема тих термінів опалювальний, неопалювальний період. Субсидія для відшкодування витрат на житлово-комунальні послуги призначається з місяця звернення за її призначенням до закінчення опалювального періоду, але не більше, ніж на 12 місяців. Субсидія на придбання твердого палива та скрапленого газу призначається один раз на календарний рік, але тепер тільки по зверненню громадян. Тобто, якщо субсидія на житлово-комунальні послуги автоматично перераховується на слідуючий період, то субсидія на придбання твердого палива та скрапленого газу призначається тільки за зверненням громадян. Також є такі зміни, що громадяни можуть на сьогоднішній день звертатись до органів соціального захисту, надсилати в електронному вигляді заяви і декларації. Заяви, декларація приймається, органи соціального захисту населення починають з цими заявами роботу, роблять запити, перевіряють, буде призначена субсидія, є право або нема права. І якщо ця заява прийшла без цифрового електронного підпису, визивають представника сім'ї для того, щоб він підписав цю заяву електронну і отримав повідомлення вже про призначення і розміри субсидій.
Тобто зміни відбулися не тільки в законодавстві, а у самому порядку призначення субсидій, в самій схемі.
Так, і порядок призначення теж, так. І також змінена норми споживання газу населення у тих сім'ях, в яких відсутні газові лічильники. І так, і змінена норми.
І ще й норми змінено.
Також переглянута норма використання природного газу для індивідуального опалення. І з 1 травня 2016 року по 31 березня 2017 року включно діє гранична роздрібна ціна на природний газ для побутових потреб споживачів у розмірі 6,879 кубів на квадратний метр.